Відчуваєш, що ти стала не собою? Це синдром втрати себе. Коли дивишся в дзеркало і не впізнаєш себе. Колись яскрава, драйвова, емоційна, тепер ти наче тінь. Нарцис переписує твою особистість фрагмент за фрагментом. Твої надто гучні реакції він гасив, твої потреби висміював, твій голос затирав. Це не ти зламалась, це тимчасово. Тебе можна зібрати назад. Якщо хочеш серію про як повертати себе, напиши «Я хочу себе». Підписуйтесь на мій канал і ставте лайки.